Отримали, погляньте лише, який класний та актуальний лот на зиму. сто двадцять п'ять гривень всього за пару. Рукавиці ось такого плану та рукавички для хлопчиків та дівчаток. У загально у лоті буде двадцять вісім різних пар. Покажіть, будь ласка, лише, який, який вибір всього. три тисячі п'ятсот за все. Вони йдуть утеплені. Погляньте, будь ласка, ось такий наповнювач всередині. Ідуть не продуваючі, не промокаючі. Ось таке щільне іде напилення ось тут, щоб можна було максимально скріплення, наприклад, там санчата ті самі тягати і все інше, щоб ліпити сніжки в розмірах від трьох до восьми років орієнтовно. Всюди є світловідбивні елементи. Тут, наприклад, така полоска, на рукавичках теж ось так. Дуже гарні варіанти. Я маю сказати, що лавандові, сині, такі самі ходові кольори. Як бачите, більш чорні з синьою полоскою, м'ятні такі більш. Далі ось з салатовим ось такі варіанти. Дуже якісні, від бренду Crane. Це дуже такий відомий бренд, лижний одяг ми продаємо цього бренду. Тому так, рекомендую заробляти на такому товарі, тому що це дуже актуально та сезонно. Замовляйте на Фіні через наших менеджерів. Усі контакти, щоб замовити, ви знайдете під цим відео.